Давним-давно людство відкрило порожнечу, позавимірну сферу. Вивчення порожнечі просунуло науку вперед. Імперія Орокін тераформувала систему походження, але згодом ресурсів стало не вистачати. Тож Орокін відправили самовідтворювальні машини для тераформування системи Тау. Перші колоністи на кораблі Заріман десять прямували до нової системи, але стрибок у порожнечу виявився невдалим. Корабель, який вважався загубленим, повернувся через роки. Вижили лише діти, які страждали від нових вибухонебезпечних здібностей, але орокінський вчений створив капсули, які дають їм над ними контроль. Тим часом самовідтворювальні машини повернулися як розумні, щоб помститися своїм творцям. Орокін перевершили, тому вони озброїли дітей, яких тепер називають tenno. Tenno спроектувалися в сурогатну біомеханічну броню, що отримала назву Warframe, прогнали сентінелів і поклали край старій війні. Але історія tenno згасла, розпад імперії Орокін – давня таємниця. Століття по тому нові фракції борються за технологію Орокін. Грайнери, нащадки клонів Орокін, вдосконалюють їхні тіла, що деградують, щоб завоювати колонії. Corpus жадібні до наживи падальщики, полюють за кращими технологіями, а заражені мутують своїх ворогів за допомогою агресивних техноцидів. Ви один з tenno, прокидайтесь в оточенні грайнерів, які хочуть вас розчленувати. Добре, що ви біомеханічна машина смерті, що махає мечем і озброєна пістолетом. Розважайтесь. Всім дякую за перегляд, ставте вподобайку, підписуйтеся на канал, де ви зможете подивитися більше цікавих перекладів англомовних відео.